Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Попри те, що початок тижня доволі прохолодний, але надалі нас чекають відчутні зміни. Отже, перш за все, основне, на що ми звертаємо увагу, що буде зміна синоптичної ситуації. І на початку тижня ще час від часу дощитиме, але надалі вже переважатиме погода без опадів, і основне це у нас із середи підвищення температури. Отже, як ви можете бачити, на синоптичній мапі атмосферні фронти на початку тижня ще впливатимуть на територію України. І тому завтра у північних, центральних, Харківщині, Одещині, Миколаївщині очікуємо на короткочасні дощі та грози. В середу у західних, також у північних, Вінницькій та Черкаській областях знову ж таки грозові дощі. А надалі вже переважатиме погода без опадів, і тому що на територію України більше буде вже впливати поле підвищеного тиску і забезпечить нам більше сонячних прояснень. Щодо вітру, то його напрямок переважатиме південний та південно-західний помірних швидкостей 5-10 метрів за секунду. Лише 2 числа в середу під час проходження атмосферного фронту може бути окреме посилення, шквалисте посилення вітру та град у західних та північних районах. Але за рахунок того, що повітряні потоки вже переважатимуть із півдня, тобто матимуть південну складову, це означає, що буде надходити більш тепла повітряна маса. Відповідно, температурні показники будуть зростати, особливо на півдні країни. Вже найближчим часом вночі переважатиме температура 17-23 градуси, а в денні години 27-33. Решта території найближчі ночі ще 13-19, денні години 23-28, а ось вже з 3 числа і в денні години по всій території України 25-30 градусів і трошки тепліше, звичайно, на півдні. Відповідно, друга половина тижня в нас спекотна погода. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.